Її мучать напади задухи. У шестирічної переселенки з Донецька Поліни Зинов'євої почалися напади агресії, а під час сну вона задихається. Причин на фізіологічному рівні медики не знайшли. Щоб допомогти доньці, мама звернулася до психологів. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Мы за тобой очень-очень скучаем.
Я читать научил.
Я очень рада, что ты умеешь уже читать.
З бабусею і дідусем Поліна спілкується по скайпу вже рік. У червні дві тисячі чотирнадцятого з мамою втекли від війни. Зараз живуть у Києві, а рідні поблизу Донецька в селі Степанове.
Это просто ужас. Не, не только то, что ты э, бросаешь свой дом и вообще всю свою жизнь, м, ты просто ее лишаешься в один прекрасный момент, а то, что твоя жизнь, в принципе, ничто.
Тоді дівчинці було всього чотири. Тепер вона вже першокласниця. Останнім часом пережите нагадало про себе. Стала дуже агресивною, а вночі її мучать напади задухи.
У нее э, проблемы как бы со здоровьем были небольшие, аллерги- это, ну, аллергического плана, но таких приступов удушья у нее не было.
Поліну оглядали фахівці різного профілю, але проблем зі здоров'ям на фізичному рівні не виявили. Тоді Анна вирішила звернутися до психологів.
Один, два, три. Молодец. Снежки делаем? Давай.
Дівчинка вже місяць проходить терапію у фахівця штабу Ріната Ахметова. Саме психолог виявила причину її дратівливості і агресії.
После буквально даже первого или второго занятия у нас была с ней опять такая ситуация, когда я вот ожидала от нее очередного приступа гнева, а она просто села и заплакала.
Весь цей час Поліна боялася говорити про війну й усі негативні почуття тримала в собі.
Много работали на то, чтобы ребенок научился а, распознавать, дифференцировать чувства, да, и свободно проявлять их.
На одному з останніх занять дівчинка разом із мамою малювала будинок своєї мрії. У ньому зібрала всіх рідних.
Я за ними очень скучаю. И когда они приедут, мне будет хоть немного счастья.
А ще Поліна дуже скучила за котом, який залишився вдома. Для нього на малюнку вона виділила особливе місце.
Это некий символ благополучия, спокойной, мирной жизни. И вот поэтому для девочки он стал каким-то таким элементом.
Зараз дитина спить спокійніше і частіше посміхається. За два роки штаб Ріната Ахметова надав психологічну підтримку майже п'ятдесяти тисячам дітей і шести тисячам дорослим, які отримали травму війни.
Эта помощь, она неоценима. Если бы не было этой службы, то, ну, ребенок продолжал бы просто чахнуть.
Я мечтаю лишь об одном, чтоб, чтоб меня любила моя семья. Я их тоже любила. Чтоб меня любил мой кот.
Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін, События, канал «Україна».